Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 32. Скільки коштують такі артефакти на аукціоні країни-окупанта? Які саме артефакти маються на увазі, видно з вихідних даних. Мова йде про монету. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Перше, що приходить на думку, здійснити зворотній пошук за зображенням із вихідних даних. І ми бачимо посилання на матеріал про те, що в Москві виставили на продаж крадені скарби Київської Русі. Можемо продовжити пошук за фото, використовуючи те, яке є в даному матеріалі, і розглянути запропоновані Google результати. Нас цікавлять результати видачі, які мають комерційне спрямування. Наприклад, на одному з них вказується ціна у гривнях. Очевидно, це нам не підходить. Багато комерційних пропозицій може бути на ресурсі Pinterest. Заглянемо сюди і бачимо посилання на якийсь російський сайт. Спроба перейти, зрозуміло, виявляється невдалою. Для цього треба використати браузер Tor. І бачимо сайт, присвячений старовинним монетам. Привертає до себе увагу опція «Скупка монет». Переходимо на ще один сайт, де знайшов. В нього є апарат пошуку. Починаємо з досить давніх часів. Тут є золоті, срібні монети. Фото з вихідних даних, очевидно, стосується срібної монети. Переглядаємо, але чогось дуже схожого не знаходимо, а в кінці маємо посилання на монети того ж періоду.
Це інший тип срібних монет, який називається тризуб. І серед виставлених фотографій знаходимо ту, яка досить добре відповідає нашим вихідним даним. Переходимо за посиланням. Виявляється, це був лот номер 1 на аукціоні 36. І було виставлено ціну еквівалентну 5 тисячам американських доларів. Отже, правильна відповідь 5 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Наскільки прозорі антикварні аукціони? Дякую за участь у розслідуванні.